Ви подивіться. Ще навіть не розпаковував. Ну так як я люблю. Йолки-палки, та це ж.
3 копейки серебро.
А, круто!
Наверное, не знаю.
Клас. Клас! Андрюха, емоції в тебе, я бачу. Круті просто. Тебе нема води?
Води ні.
Води нема. А ну зараз я тобі дам. Це Микола, Ніколай на Н буква. Тримай, я тобі водичку дам. Це треба помити, показати. У мене є вода. Тримай. Клас. Знахідка просто дивує. Я знала, що сьогодні буде щось таке. Уху-ху.
Вензеля.
Так ви подивіться, яму яку викопав. Нормально, так, штика півтора точно.
А сохран ты посмотри.
<laughs> Ой, та ти що, ти так, я бачу, її ніж.